Дівчатка стоять з подарунками і чекають, коли зможуть покласти свій, натомість вибрати інший під ялинкою у Чернігівському ТІЦ. Вже котрий рік поспіль тут проводять акцію «Обмін подарунками». Далі очікувана розпаковка і обмін цього разу враженнями.
Подарунок дуже гарний, мені сподобалося. Такого пазла майже ніде не знайдеш. Дуже гарний. Мені подобається прям.
Для вечора, щоб пограти з родиною, це добре.
Для багатьох родин участь в обміні подарунками вже традиція. Ярослава з донечкою цьогоріч прийшли вперше.
Ми давно знаємо про цей обмін, але раніше була маленька, зараз підросла, тому вирішили прийти, <laughs> спробувати.
Обмінятися подарунками в ТІЦ на Шевченка 9 можна з 2 по 6 січня включно і цієї суботи теж. Дати трохи незвичні, оскільки раніше він відбувався у грудні.
7 років поспіль ми обмінюємося подарунками, і направду, ну, він би мав би відбутися в грудні місяці. Але чомусь здавалося, що ми вже всі втомилися від того обміну подарунків, можливо, не варто його робити. Але коли ти йдеш по місту, у тебе там 15-та людина питає, а коли буде обмін подарунками, потім діти починають питати і повідомленнями засипаються в меседжер. Я розумію, що, очевидно, місто настільки приглянулася ця ініціатива, що її треба продовжити. І в цьому році, по суті, вперше ми його робили в січні місяці.
Географія учасників та учасниць цьогоріч розширилася.
Це для нас самих неочікувано, що ми отримували повідомлення з Ріпок про те, що а чи можна дистанційно обмінятися подарунком? Ну, ми подумали, чого би ні, сфотографували ті пакуночки, які у нас були. Дитина обрала, що саме, і ми надіслали то поштою. Сьогодні вже подарунок з Ріпок надійшов, тобто ми його заберемо і покладемо сюди. Далі з Закарпаття, кажуть, можна з вами мінятися. Тобто, насправді, виходить так, що воно пішло за межі. Це, очевидно, те, що ми настільки стресовані, що ми шукаємо чогось хорошого в маленькому. Це от момент, коли одна дитина робить свято іншій дитині, хай навіть якщо це мама пакує подарунок, але все одно дитина приходить, обмінюється, вона щось обирає. І це і про виховання, про культуру виховання. І от сьомий рік поспіль, мені здається, це чи не вперше, коли телефонують і кажуть, а на яку суму треба подарунок, щоб не бути гірше, а що краще покласти. Тобто от свідомість, вона ж з роками набувається, і це дуже круто для суспільства.
Деталі про обмін подарунками шукайте на сторінках ТІЦ у соцмережах.